Так, друзі, привіт! Сьогодні у нас по факту три авто. Перше у нас буде власний автомобіль. Прийшли сайлентблоки нарешті. І ті верхні. Пам'ятаєте, я відео показував. І по оптималу цукерок прийшов. Давайте так, я сьогодні буду просто на неї ставити цукерок, бо я щось свято вірю, що ніфіга не ці скриплять, а скрипить якраз цукерок. І просто, щоб поміняти верхній сайлентблок, мені треба буде знімати тазик всередині, відкручувати повністю зверху кріплення стойки і ту стойку витягувати. Щось дуже так багато розбирати я не маю бажання, бо у мене на черзі цей автомобіль, після нього у мене залітає той автомобіль. Я мушу якось це все діло встигнути за сьогодні. Тому зараз піднімаємо авто, ставимо, перепресовуємо цей сайлентблок, цукерочок. Ну і подивимося, чи пропав скрип, чи не пропав. Так, при випресовці у нас цей зразу вивалився, як бачите. Успішно вивалився всередині, видно, що все поржавіло, отут воно шуроване знизу. Тобто місце, де воно пуцувалося. І так само з цього боку. Ось. Тобто лютейше скрипіло. Ну, так в холосту воно не скрипить, але коли під навантаженням, типу, колесо вперте, воно скрипить. Ну і сайлентблок, по слуху, скажімо так, коментунів. Я трошечки його змістив по кастеру, скажімо так, повернув його. Бо так як не так, якщо я підняв, відповідно, у мене трошки важель витягнутий. Хоча на другій стороні скрипу немає. Попри те, що тут стоять ще рідні сайлентблоки, бачите, він так само витягнутий на максималку і скрипу там нема. Тут я вже трошки йому поміг, скажімо так, його чуть-чуточку довернув. Відповідно, якщо вже після цього буде скрипіти, тоді прийдеться знімати тазик і знімати зверху важіль разом з амортизатором. Відповідно, відкручувати тоді, ну, типу витягнути повністю, так як я попередньо стойки кріпив під ці упори. Відповідно, так само прийдеться тоді і його повністю в зборі, там 4 точки кріплення, відкручувати від кузова. Цей кронштейн.
Просто інакше, не знімаючи його, ви просто болти туди в сторону не витягнете, щоб на самому важелі поміняти. Тому важель знімається в зборі. Так, зібрався назад. Сайлентблочок у нас тут залетів. Зараз мені треба на пошту під'їхати забрати посилки і відповідно заодно випробовування проведемо. Чи буде скрипити, чи ні. Знімаємо. Так, по факту проїхався. Наполовину скрип зменшився, тобто нижній скрип пропав, лишився верхній скрип, такі верхні сайлентблоки ми теж будемо міняти. Але перше займаємося зараз цим компасом. Задача зняти обшивку стелі. Людина хоче віддати її на реставрацію, бо там вона є місцями прорвана, місцями пропалена сигаретами. Тобто попередній власник трошки їздив бикувастий, відповідно машину трошки загадив. Ну і власник купив шторки, ребеки, треба їх встановити. Плюс у нас тут ще є моментики там, де відкручувалися болти, власник просить їх попідмальовувати, щоб вони естетично були красиві, тому давайте займаємося компасом. Це вам не в «Жигулях» чи 8 цю стелю поміняти. Коротше, зняв я стелю. Стеля тут так спроєктована, що вся проводка залишається на ній. Ну, плафон я не знімав, хлопці там всі перещолкнуть, коли будуть перетягувати. Від'єднана у нас трубка і роз'єм ось тут. І трубка так само там, ну, трубочка. Трубка — це омивання заднього скла. Вона йде сюди, вона приклеєна. Ось тако сюди, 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 сюди. І тут так само без роз'єм. Відстібаємо. Липучки по периметру відщолкуємо. Хреново тучу кліпс, роз'ємів і тому подібне. От і всі такі кліпси я віддаю. Ну, нікуди вони не дінуться. В крайньому випадку, якщо що, то приліпимо. Я вже тут так більше не витягую, щоб воно зараз просто десь мені тут не валялося, поки не приїдуть козачки, які мають забрати на перетяжку. І все, бачите, вона йде все зі всією проводкою. Ось тут, ось тут. Це підсвітка задніх ручок. І вся ця ботва так само тут приклеєна. Тобто, розумієте, ну, не буду відривати. В принципі, хлопці заклеять, потім вже далі, коли буду ставити, я защелкну кліпсу, причіплю. Більше тут нічого знімати не треба. Ось у двох словах. Коротше, задача, що вони мають попідклеювати, порівняти оце, що порване, бачите. Це тоді, коли повистрілювало, повивертало. Є от такі перезломи тут, тут, тут. Якось вони будуть лікувати, то оцього я тоді був просто поправив і так позакладав, але власника це дуже сильно турбує, тривожить, і він хоче це перетягнути, ці дефекти прибрати. Так само у нас тут порвано тут, тут ви бачите такі ну, коротше, де стріляла подушка, воно то все повивертало, повиламувало. Точно так само з цього боку навіть порвано.
О, бачите, і за рахунок того, що просто одне в друге заклав, воно так більш-менш купи трималося. Так само тут. Тобто, де шторки стріляли, це все діло понищено. Тимчасово я йому тут був, щоб йому просто пузатий дядько не світився, поставив обманки. Зараз ці обманки демонтуються, бо будемо ставити нові шторочки з розбору. Ну, як нові, беушні, нові беушні з розборки. Так, дзвоню, хай забирає. Так, локальним міні-пульвером. Сопло таке тоненьке. Підфіксував все, що було обідрано, попідмальовував. Ось тут так. Ось так. Так, з цього боку. Так, заглушка де та впала. О, заглушка впала. Можна назад запхати. Є так само. Все, що було поцарапкане, підмалювали. Так само ці гвинти. І зараз і там же. Зараз назад все збираю ті всі чорні елементи, щоб, не дай Бог, не задути, я їх познімав. Так само локально попіддував. Давайте так. Попіддував винти так точково, щоб виглядало під завод. І точно так само тут, щоб не було замітно, що типу їх крутили. Скажімо так, ну то, як то кажуть, на дебіла розраховано, тому що розумний по-любому відкриє Carfax і побачить, що з нею було, тому малюй, не малюй, все буде видно. Але загальний вигляд, воно прикрашає, коли там все так файно підмальовано, і воно піднімаєш капот і вже не видно, що кручені болти. Ну, скажімо так, якщо придивитися, видно. Бо як би ти не хотів, ти їх не припасуєш, коли вони на свої точки не встали, тобто там навколо колечко трошки зміщене і видно. Замітно, що типу, отут колечко і отут колечко. Воно зміщено трошки, ну, але мусив це підмалювати, щоб воно не було обдерте. Плюс ця фарба, що йде над кузовом відносно цього, що на завісі, чуть-чуточку по відтінку відрізняється, бо це, що на завісі, воно вже пожовкло. Це, що зараз я наклав, воно свіже, тому я мусив легонько так передути не тільки локально в болт і чи кольцо, а так, щоб воно трошки, як то кажуть, розмило цей варіант. Чому? Давайте так. Ви пам'ятаєте, я малював лонжерон.
І подивіться, який він вже пожовклий. Він вже реально пожовк. Порохами, всякими шмірами він припригав. То, що з дороги прилітає і тому подібне. Відповідно, він вже не є білий такий, як був, а вже, бачите, прижовк. Що одна сторона, що друга. Тому якось так. Воно пожовкне, однообразне стане, але треба було просто якось ці дефекти приховати. Все. У нас залишається по цій машині обшивку мають забрати на перетяжку, але сказали, що вроді би їм там щось сьогодні не виходить, то вони заберуть там в п'ятницю, але вівторок аж привезуть. Відповідно, то вже по моїй часті зараз лишається лише аербеки прикрутити. І будемо займатися Кенгу. З Кенгу забава. Там треба поміняти моторчик пічки. А щоб його поміняти, на цих драндулетах треба знімати панель. Так, зараз бавлю з Кенгу, зразу пускаю всі там моменти, щоб ви не страдали фігньою, не пробували це робити самі. Скидуємо панель. Дуже дохіра всякої фігні треба знімати, щитки приборів і тому подібне, від'єднати дисплей, від дисплею від'єднати провода, відкрутити подушку і тому подібне. Стягуємо сюди, і у нас є доступ до моторчика вентилятора. Він кріпиться раз, два, три гвинта. Ні, навіть два гвинта, два гвинта. І начебто все. І він має стягуватись догори. Ось така хрінь. Так. О, щось тут з роликами дуже сумно. Рекомендую власнику щось з цим робити. Новий моторчик виглядає ось так. Будемо замінювати. Відкручуємо старий, підкидаємо новий. Так що, друзі, снікерсуйте, якщо хочете це пробувати робити самі. Клему знімаємо, не забуваємо. Ну, на всякий випадок береженого Бог береже, хто його там знає, може десь там щось перетиснуло, ще там щось. Ніяким інакшим способом ви його не знімете. Це тільки реношна тема. Це зроблено так, щоб людина страдала. Ну, або вони просто дуже сильно, сильно самовпевнені, що вони надіються на те, що їхні моторчики працюють безвідказно весь термін експлуатації. Так, заложив новий двигун, кинув клему, включаємо запалювання.
Перша швидкість, друга, третя. Ні, це перша. Оце тихонько перша, друга, третя і четверта. Коротше, все фориче. Так, зібрали. Зараз тут ще одної кліпси нема, зараз поставлю ще одну кліпсу. Не знаю, як вони досі їздять, не зачіпають в педаль. Контрольна перевірка, бо бувають осечки, коли, знаєте, щось збереш і зразу якась фігня. Нафіг. Перше положення. Два не. Друге положення. Третє. І четверте. Все файно дує. Це ноги, це в морду, це до гури. Все зі сходу. Так, чек він має гаснути, коли запускаєш. Все. Світло працює. Висота регулюється, все підключено. Ну, там єдине, що вже власник собі годинник сам налаштує, або зараз я йому ще налаштую. Так, без 7 хвилин 9. Дзвонимо, хай йде забирає, бо людині на завтра треба автомобіль. Годинник налаштували. Ну, тут все дуже просто, кнопочки виведення, година, хвилини. Все елементарно. Так, все. 21:39, завершимо роботу. Загнав поки що свою машинку. Ми вже її будемо якийсь інший день виберемо, бо я хочу ще дещо там пофіксити. І буде ще роботка невеличка, тому тоді вже і зніму ковш, і тоді вже поміняю верхні сайлентблоки. Плюс я тут зараз фіксив на інсігні вже теж колодки гальмівні зношуються. Скажімо так, трошечки склав список, що погане по інсігнії візуально, скажімо так. Гальмівні колодки в круг, сполучники стабілізаторів і перед і зад, задні мінялися вони. Як то кажуть, якість. Потріскали. Вроді би ще навіть зверху метал ще ціленький, блистить, а вже сполучники самі роздовбані, потріскані, капець. І задні амортові пружини будемо замовляти, замінювати. Так, щоб вже поміняти все в круг і щоб все у нас працювало Бомбічно. Так, по тому автомобілю у нас залишається, коли заберуть і перетягнуть стелю. Я вже не став зараз аербеки там вкидати, бо треба витягати стелю, потім шукати, де тут покласти, з місця на місце перекладати. Воно зараз там заложено, цей обшивка стелі. Приїдуть козачки, стелю заберуть, я вже тоді перекручу аербеки. Так, у нас то все діло, що підмальовано, попідсихало, все, красота, нічого не обідрано, виглядає нарядно. Підмалював я той дефект, що тут був. Все практично незамітно. І так само тут позадували всі гвинтики позамальовані. Так, у нас залишається стелі момент і все. У нас на п'ятницю вже будуть слідчі машини. Завтра мене не буде. На п'ятницю у нас буде. Якщо все добре, то дві. Якщо не добре, то буде три. <laughs> Ладно, якось так. Всім па, дякую, що дивилися. До нових зустрічей.